Салют усім, з вами Бодя Pley, і сьогодні у нас буде реакція на твоє кіно плюс і на його відео, яке називається Трон Арес. Нащо вони створили це? Поки що не знаю, чого вони це створили, я цей проект, е, фільм не дивився, чекаю, пе... ну, фільм вийшов у файному якості, я його обов'язково подивлюся, коли у мене буде нормальний інтернет. А зараз у мене трохи пустий інтернет, і я не можу дивитися якісь фільми чи серіали. Ну що ж, давайте будемо дивитися, а також, е, я не забув, е, вітаю всіх з наступаючим новим роком. Боже, аж не віриться, що вже е, дві тисячі двадцять п'ятий рік підходить до кінця. Лишилося ще сьогодні і все. З дві тисячі двадцять п'ятим роком ми попрощалися. І це, по суті, останнє відео на е, дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми будемо робити далі відео у дві тисячі двадцять шостому році. Аж, знаєте, блядь, аж не віриться, що вже дві тисячі двадцять шостий рік скоро буде. Вроді, знаєте, недавно лише наступив дві тисячі двадцять п'ятий, а час так швидко пролетів, що ти навіть не замітив, як е, уже закінчився двадцять п'ятий рік і вже починається дві тисячі двадцять шостий рік. Да, свістець. Ну, уж, е, таке життя, життя пролітає швидко. То так завжди. Ну, давайте будемо... І давайте... Я всіх вітаю ще раз з наступаючим новим роком, бажаю щастя в наступному двадцять шостому році. Надіємося, аби ця срана війна закінчилась, всі жили в мирі і щасті і так далі. Дуже на це надіюсь. Ну що ж, ще раз всіх вітаю з наступаючим. Щастя, здоров'ячка, файно відсвяту... відсвяткуйте Новий рік і так далі. Всім мира бажаю. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Всім бажаю приємного перегляду і всім смачного. Ну ми погнали дивитися.
Трон Арес за перший день прокату зібрав майже таку саму суму грошей, що і Трон Спадок – чотирнадцять з половиною у нового Ареса та сімнадцять з половиною у Спадку.
Mm.
У обох фільмів майже однакові бюджети – сто сімдесят у сиквелу та сто вісімдесят у триквелу. Ну і смішно, та й навіть ідуть фільми майже однаково – сто двадцять п'ять хвилин Спадку та сто дев'ятнадцять триквелу. Ах так, навіть оцінки на західному ресурсі CinemaScore, який складається з відгуків людей, які тільки-тільки но вийшли з кінотеатру, однакові – B плюс. Смішно, але все так. Проте, після перегляду я можу сказати лише одно. Це фільми, які взагалі не схожі та мають різний постмак після
Ну, єдине, що вони схожі, це що вони коються у всесвіті трон, е, трона. Е, кажу зразу, Трон, е, спадок я дивився, це друга частина, вона дуже класна, я її купу раз придивлявся, вона графічно виглядає класно, сюжет там інтересний і так далі. Трон дев'яностих років я не дивився, хоча треба обов'язково подивитися по Інтересно, що там по сюжету і так далі. Я розумію, що кіно старе і так далі, але все рівно бажання подивитися перед е, Троном Аресу хочеться подивитись. Е, і так далі. Коротше, як і пояснив, е, окрім, крім другої частини, я Трон дев'яностих і Трон Арес поки що не дивився, але обов'язково це поміняю і обов'язково подивлюся.
перегляду. І ось чому. Події цієї частини відбуваються після спадку і не ігнорують той фільм. Але насправді ігнорують його ще як, бо сценаристи, ніяк не продовживши історію головних героїв сиквелу, вели вже нових, молодих фаундерів ай ті-індустрії, ну це модно так, у виконанні Грети Лі та Евана Пітерса. Перша буде тут доброю головною героїнею, яка шукає спадок Фліна, щоб зробити світ краще, тому що вона добра і все робить для доброти.
Хм.
А другий злий лиходій, який хоче заробляти гроші через перенесення програм у наш світ для потреб військових та Пе Ве Ка. Ну, дякую, що хоча б не захопити світ. І на тому дякую.
<laughs>
Арес, якого тут, до речі, грає Джаред Лето, і він є головним героєм, і присутній на усіх постерах, оце все, це майстер програми, яку створив персонаж Пітерса, яка опиняється у нашому світі для виконання наказів злого лиходія. І, звичайно, майже одразу стає не такою, як всі інші програми, а з власними бажаннями, відчуттями та розвитком. Майже людиною. Якась казка, так? Якусь казку це нагадує про хлопчика, ну неважливо. Але сюжет
Пінокіо, та. Хоча Пінок... ремейк Пінокіо це просто катастрофа, я навіть не дивився і не маю бажання. Лі... Я ліпше подивлюся Пінокіо від е, режисера Гільєрмо Дель Торо, який зняв е, анімаційний проект для Нетфліксу, і цей проект в рази краще, ніж ремейк Пінокіо від Дісней. Я ліпше Пінокіо від Дель Торо подивлюся, ніж ремейк Дісней. Ну нахер.
тут це як сюжет у футбольній грі. Він може бути написаний на бумазі, але взагалі бути не потрібний при перегляді. Як і у випадку сиквелу. Фільм бере саме візуалом і взагалі не може зацепити своєю історією, драмою чи твістами. Всі персонажі неймовірно плоскі, там нецікаві, діалоги написані нейромережею, а жарти стандартні для жанру блокбастерів десь з дві тисячі п'ятого року. Та концентрується лише на напарнику головної героїні.
Хм.
Тут зло – це зло, а добро – це добро, без жодного сірого, таємних сенсів чи, чи якоїсь сірої моралі. Проблема, що зараз не дві тисячі Десятий рік, і тим паче не тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, коли вийшов оригінальний Трон. За цей час люди стали інші, вони звикли до чогось складнішого і хочуть бачити щось нестандартне, або хоча б клішоване, так, але не тупе і не ідіотське, як це було, наприклад, Формула один.
Угу.
Там був дуже клішований сюжет, але приємний. А друга ж проблема
Та, е, форма, от, е, я хоч і не дивився, я в курсі цей сюжет. Та, <coughs> сюжет там клішований, але все рівно фільм виглядає суперовий, я обов'язково хочу його подивитися, але дуже часу немає подивитися всі проекти нові і так далі. Ну, я з цим нічого не подію. Коли виходить, то я подивлюсь обов'язково.
— це его творців. Автори тут чомусь не ховають сюжет за шикарною музикою, візуалом та стилістикою, як це робив, наприклад, Джозеф Косінський у «Спадку», а навпаки випирають грудак уперед та показують всі проблеми через довгі сегменти пустих діалогів та непотрібного пояснення мотивації героїв. Цьому фільму сюжет не потрібен. Це, по суті, довгий, красивий кліп. Але коли в кліпі музику глушать, щоб через кожні дві хвилини показувати сюжет. Так ніхто не робить. Якщо «Спадок» свого часу шокував, бо був чи не одним з перших фільмів після «Аватару», де три де було додано ідейно та якісно, то «Арес» шокує вже своєю вторинністю та безідейністю. Це мега обережний сиквел, який зібрав би гарні гроші до ковіду, бо тоді будь-яка посередність збирала гроші. Проте, який зараз люди пропустять через сморід несвіжих ідей від цього блокбастеру. І це буде справедливо щодо Дісней та продюсерів, які і створили такий дуже вторинний фільм. Бо дивитися цю картину – це як передивлятися двадцятий, та ні, тридцятий раз у холодильник і бачити там одні й ті самі продукти протягом місяця, які при цьому за цей час ще і псуються. Щоб вам стало зрозуміло, я порівняв цей фільм з останньою, та й не тільки останньою, скажу чесно, частиною світа юрського періоду, де ми бачимо спецефекти, знайомі декорації та місцями гарну музику, і де дуже багато екшен, але де ми не бачимо цікавого сюжету, а бачимо проблеми з зірками і акторами у цих фільмах. І саме через це дивитися останній світ юрського періоду було дуже і дуже нудно.
Угу.
В таких проєктах ми бачимо комерцію і зовсім не бачимо творчість. Це навіть трішечки смішно, але на Трон Арес дуже легко заснути, бо він нудний. В ньому постійно щось вибухає, хтось їздить на мотоциклах, ефектно б'ються на дисках, але це нудно і дженерик. Так, Трон, франчайз, який завжди шокував технологічними ривками і ідейним направленням, став просто блокбастерним дженерик фільмом пригод Піноккіо. Щоправда, на роль головного героя чомусь взяли дійсно дерев'яного хлопчика, а не відомого актора.
А перед продовженням я хочу подякувати Дмитру Іванову, Фріману, Ярославу Левченко та Звероїду за їх допомогу, а також всім тим, кого ви бачите на екрані. А окремо я хочу привітати Лагужа і Володимира Грамчука, які стали новими спонсорами на проєкті. Дякую, дякую вам величезне.
М.
Ну і також я хочу подякувати Ярославу Махненку, Анонімусу, глядачу сім два шість шість, Павлу Матлаєву, двом прекрасним котикам, Олександру Гаркавенко, допомогти купити камеру, то посил. Головні герої у виконанні Джер... Поїхали далі.
Так.
І зараз я здивую самого себе, бо навіть більше сценарію мене у фільмі турбував кастинг. Головні герої у виконанні Джареда Лето і головна героїня у виконанні Грети Лі – це ідеальна субстанція та синергія.
М.
Синергія відсутності харизми у кадрі. Це не проблема цих осіб, бо харизма – це річ, яку неможливо набути. Вона або є, або її немає. Ти не можеш її натренувати, ти можеш її покращувати, так.
М.
Харизма або є, або її нема. І як на мене, Грета Лі – це акторка виключно для ролей другого плану, бо і у ранковому шоу, і у фільмі «Минуле життя» вона прісна, неемоційна та просто пуста. Джаред Лето теж персонаж, який викликає питання. Скажіть, чи знаєте ви багато фільмів, де він грав головні ролі, і ці фільми збирали гроші? Або, може, ти знаєте
Да, я, я не спорю з тим, що Морбіус це таке кіно собі, хоча, блін, вампір, е, рейтинг R міг могли включити, але Sony зробили якусь повноцінну парашу. А Джаред Лето, скажу чесно, Морбіуса зіграв доволі непогано. Та я знаю, що Джаред Лето недолюблюють його ролі Джокера. Та, він трохи крінжовий, але я не знаю, мені він то по топу, він інтересний, та, його той сміх, а, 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 це, це якийсь крінж, але все рівно він Джокера зіграв, мені здається, він зіграв Джокера непогано. Хоча у кожного є своя думка, та я не я, я знаю, що Джаред Лето недолюблюють його за Джокера і за Морбіуса, але е, він все рівно, Джаред Лето дуже класний актор. Я, мені не понятно, чого його так е, всі хейтять. Обідно, коротше, за актора Джареда Лето. Надіюсь, що у нього ще будуть якісь інтересні фільми, і він там отримає Оскар, або його нарешті будуть почи... Пут... Блять, заговорюсь. Будуть починати його поважати. Ось так ось.
деякі фільми, де він не грав самого себе? І я знаю, якщо що, що у Джареда є Оскар, так, дякую. Але це не відміняє факту того, що я не вважаю його цікавим актором, а більше співаком, який грає у кіно.
Тут та, ліпше повинен, е, якщо він вже був співаком, то ліпше будь співаком. А якщо ти хочеш бути актором, ну то треба мати трохи талант. Ні, у нього талант є, але все рівно треба ще трохи навчитися грати якусь роль. Ні, він більше співак, ніж е, якийсь актор. Чесно, о, чесне слово.
Це велика різниця. У фільмі він грає програму та поводить себе занадто штучно. Так, я все правильно сказав, штучно для програми. Бо у нас є фільми «Вона» з живою Скарлетт Йоханссон, бо у нас є «Матриці» з божевільним набором шикарних акторів, які виконували ролі програм і були живими. Або у нас є навіть друга частина «Трона», де персонажі були живі, знову-таки, і нагадували людей. У тогорічному фільмі «Смерчі» теж сценарій був проблемним місцем. Він був супер, супер простий та дженерик. Проте акторський тандем і хімія між Дейзі Едгар Джонс і Гленом Пауеллом рятували проект і дарували глядачам приємний для перегляду шаблонний фільм, а не поганий сиквел з жахливим кастингом на головній ролі. Але є й позитивні моменти. З плюсів би я відзначив візуал та музику. Вони чи не найкраще, що тут є.
Ну, візуал завжди був Трона...
Проте є велика проблемка. І знаєте яка?
У всесвіті Трона візуал був завжди на вищому висоті. Так само, як і музика. Оце тут не поспориш навіть. Ну, я не, як я казав, я не дивився, але коли я дивився трейлери по Трону Аресу, музика по яка класна, і візуал просто муа, моя повага. <coughs> Блін, щось трохи прихворів, та й через то кашлюю.
Я думаю, ви вже здогадалися. Так, в цей раз ці елементи гірше за спадок. Не таке цікаве, творче, експериментальне та інноваційне. Це все про Арес. Якщо сиквел нагадував божевільний концерт Daft Punk, де було десятки пісень, які можна було слухати і окремо, то тут Nine Inch Nails робить гарний кіношний саундтрек з шикарним головним треком, але не більше. Тобто, із Трон Арес вийшов би шикарний кліп на вісім хвилин, але не кіно на дві години.
<laughs>
Візуал же теж сильно на що б і вражав. Події у більшості відбуваються не у грі, як у першій частині чи сиквелі, а у нашому світі з вставками комп'ютерної графіки.
А у реальному світі. Угу.
І це... Це виглядає дуже просто та стандартно для сьогодення. Після «Месників», «Аватарів» та купи інших блокбастерів за останні двадцять років дивитися за графікою саме у нашому світі, ну, це вторинно. Трон Арес – це квиток до кінотеатру, але не через те, що це прям таке гарне та чудове кіно, а просто з причин, що дивитися його поза великого екрану просто безглуздя. Фільм дарує гарний екшен, хоч і не революційний, гарний саундтрек, хоч і слабше за роботу Daft Punk, ну і гарну історію.
Ну, а тут я вже обманю, історія тут жахлива. Але в цілому Трон Арес – це не провальний провал, а просто концентрація всього, що зараз є у Голлівуді. Великі бюджети, маленькі ризики, паразитування на франчайзах та слабкий набір виконавців. Я б обережно радив пропустити цей фільм, бо його плюси для мене не переважили його мінусів, а тому і точно не можуть переважити цінність вашого вільного часу. Я не жалкую, що подивився його у кінотеатрі, але я б не жалкував, якби і не подивився, а гроші б залишились у гаманці.
Хм.
Побачимось у наступному ролику.
Хм. Інтересно. Ну що ж, ось таке ось вийшло відео, я надіюсь, вам дуже сподобалося. Я Трон Арес, як я і казав, обов'язково подивлюся. Подивлюся фільм дев'яносто, чи який він там, е, Трон Спадок обов'язково і, звісно, Трон Арес. Ну, а ви це будете десь потім. Ну що ж, на цьому буде закінчити. Ось оце буде вже останнє відео у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я надіюсь, що вам сподобалося. Е, я дуже всім дякую, хто дивиться мої відоси. Я надіюсь, що на мене там підпишуться на мій другий канал і так далі. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Всі бувайте здорові у дві тисячі двадцять п'ятому році, і ми зустрінемось у дві тисячі двадцять шостому році. Ще раз вітаю всіх з наступаючим новим роком, бажаю всім щастя, здоров'ячка і аби ця срана війна закінчилась у дві тисячі двадцять шостому році. Надіємося це і молимося, аби ця війна закінчила. Ну що ж, на цьому буде закінчувати. З вами типу я Бодя Pley. Всім до скорої зустрічі, зустрічі і всім па-па-па-па. І слава Україні, героям слава!